Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. В одному з дитячих садочків нашого міста невдовзі з'явиться гібридна сонячна електростанція. Новітнє обладнання має запрацювати вже восени цього року. Це стало можливим завдяки співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та агенції «PROMAN», а також агенції розвитку «LuxDev» та «LuxAid» за фінансування Великого герцогства Люксембург. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала директорка дитячого садочка Вікторія Костецька. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, от які переваги отримає дитячий садок після того, як запрацюють ось ці сонячні гібридні електростанції?
Ну, очікуємо безперебійного електропостачання і стабільної роботи закладу навіть під час відключення світла. Також це буде економія бюджетних коштів і сучасні кращі умови перебування дітей в садочку.
Угу. Ну, в основному, мабуть, от економія коштів – це якраз те, чого ми, ну, очікуємо.
Ну, на це велику увагу звертали, да.
Так. Угу. А от які от у вас очікування від цього проєкту, як у директорки дитячого садочка?
Ну, це, по-перше, стабільна робота закладу навіть у період відключення світла.
Угу.
По-друге, це, знову ж таки, діти перебувають в більш комфортних умовах, в безпеці. От, і це енергоефективна, енергоефективний заклад нашого закладу дошкільної освіти.
Якщо, угу. Якщо відключать світло, то завжди будете впевнені, що у вас воно буде у дитячому садочку і буде стабільна робота закладу.
Да, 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 це стабільна робота садочка, да, навіть під час блекаутів, відключення світла.
Угу. Угу. А от як реагують батьки та е, вихователі і співробітники дитячого садочка от на такі, на таке новітнє обладнання?
Батьки задоволені і вони дуже вдячні за те, що заклад приймає участь в такому проєкті. Вони виражають подяку за те, що за про турботу за дітей, бо це перш за все безпека для наших дітей, ну і енергоефективність садочка.
Угу.
Тому дуже задоволені і вдячні, що ми в проєкті.
Угу. Угу. Так, е, наскільки важливо от для вас бути учасником цього проєкту, як для дитячого садочка в цілому, ну і для вас особисто?
Ну, це майбутнє, це енергозбереження, це е, сонячні системи, які е, дадуть можливість працювати, я вже казала, да, під час відключень світла, світла.
Угу.
І за це майбутнє, це перш за все енергоефективність закладу.
Угу.
Е, по-друге, це надихає наш колектив на подальший розвиток, на те, що е, сучасне, е, осучаснювати треба середовище перебування дітей.
Так. Угу.
Також це впроваджувати різні інновації, Безпечне, комфортне перебування дітей в садочку.
Угу. А от скільки наразі ваш дитячий садочок відвідує дітей? Яка кількість?
В нашому садочку працює чотири групи. Дітки групи працюють в очному форматі, і в закладі перебуває сорок шість дітей з особливими освітніми потребами.
Угу. Угу.
Це є дітки, які мають функціональні труднощі, це мовленеву функцію, це дітки, які мають інтелектуальні труднощі, соціоадаптаційні труднощі. Тобто дітки, які мають висновки інклюзивно-ресурсного центру, мають рекомендації, і вони йдуть потім до нас у садочок. І мають групу підтримку від другої до четвертої. Тобто є дітки, які досить потребують підтримки нашого, ну, садочка, спеціалістів садочка.
Угу.
А це і логопеди, вчителі-логопеди, і вчителі-дефектологи, і вихователі, і практичний психолог, музичний керівник, інструктор з фізкультури, ну і весь техперсонал.
Угу. Угу. А от яким чином вони отримують ось цей висновок? Вони мають пройти якусь комісію, чи як от взагалі це все відбувається?
Зараз, коли дитина приходить в заклад, звертається, ну, з мамою або з законним представником дитини, ми, направ...
Угу. Так. Направляє, даєте направлення якесь?
по-перше, да, перш ніж дитина прийде, ну, приходить, ми проговорюємо, що треба дитину, щоб подивився спеціаліст нашого садочка.
Угу. Угу. Угу.
Направляємо на е, комісія, є у нас психолого-педагогічний консиліум, який створений наказом закладу.
Так.
Там входить і психолог, і вчитель-логопед, і вчитель-дефектолог. Є спеціально затверджений протокол обстеження дитини.
Угу.
За згодою батьків проводиться обстеження і бально дивимося, потім уже підсумовується, на який, ну, скільки балів набрала дитина. Це, це нове в законодавстві, це от тільки воно входить в, да, в систему буде, да, і потім направляємо в інклюзивно-ресурсний центр цю дитину, якщо дитина потребує додаткової підтримки закладу і роботи з спеціалістами.
Угу. В систему ось цю, так? Угу.
І ми Вон, батьки самі реєструються, ми їм даємо посилання, вони реєструються, чекають, коли скажуть чергу, йдуть по чергі, проходять е, обстеження, ну а потім отримують висновки і приходять вже до нас з висновками, і де прописані чіткі рекомендації спеціалістам і е, рівень підтримки закладу, е, цієї, ну, нашого закладу цієї дитини.
Угу. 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 І потім вже.
Все це за згодою батьків. Тільки тоді, да, дитина потрапляє до садочка, і вже наші спеціалісти працюють з цією дитиною, виконуючи рекомендації висновку інклюзивно-ресурсного центру.
Угу. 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 Так, і наостанок розкажіть, будь ласка, в якому форматі наразі ви працюєте, тобто як дітки відвідують садочок, зараз у нас військовий стан, на жаль, от як от з тривогами, от розкажіть трохи про це.
Е, да, на жаль, е, в реалії часу такі, що е, військовий стан в Україні триває. Е, у нас в садочку є приміщення, де ми можемо укрити дітей. Це приміщення, це наход-, це приміщення знаходиться поряд, це в будинку О С Б Б. От, за згодою батьків, як тільки звучить тривога, ми укриваємо туди наших дітей, виводимо дітей.
Угу.
Є люди, які спеціально відповідають за це приміщення, відкривають ну, двері. От, всі ми виходимо під час тривоги в те приміщення, та, до укриття.
До укриття. Угу. Угу. Так, ну що ж, пані Вікторія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що зовсім скоро у вас вже запрацюють ось ці е, сучасні новітні сонячні електростанції. Е, ну і, звичайно, успіхів вашому садочку, вам в, в цілому. Дякую.
Я хотіла ще подякувати керівництву нашого міста, подякувати керівництву нашого району за те, що ми в проєкті.
Будь ласка.
Ура, це супер! Це такий масштабний, це такий сучасний енергозберігаючий проєкт. От ми е, задоволені, що ми в проєкті, очікуємо е, стабільної роботи садочка і дякуємо всім за те, що ми от долучилися до цього проєкту.
Угу.
Дякую. Також дякую міжнародним спонсорам за то, за те, що є такий проєкт, що е, роблять, е, да, дають, дають змогу робити.
Дають змогу брати участь. Угу.
Да. Дякую за довіру.
Угу.
І це знак довіри на е, наш та шанс на розвиток.
Угу. Що ж, дякую вам, пані Вікторія. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була директорка дитячого садочку Вікторія Костецька. Ми поговорили про встановлення е, сучасних сонячних гібридних електростанцій на даху дитячого садка. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
В цьому дитячому садочку компенсуючого типу, що знаходиться біля соцміста в Металургійному районі, наразі навчаються чотири групи дітлахів в очному форматі, а це майже п'ятдесят дітей. Сам заклад працює з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а в наступному дві тисячі двадцять шостому йому виповниться шістдесят п'ять років. Завдяки співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та Великого герцогства Люксембург, цей заклад дошкільної освіти увійшов до проєкту «Криця», в рамках якого встановлюють сонячні електростанції на закладах освіти, культури, охорони здоров'я та критичної інфраструктури в місті. Конкретно тут до осені встановлять та запустять в роботу гібридну сонячну електростанцію потужністю двадцять кіловат, інвертор на двадцять п'ять кіловат та акумуляторні батареї на сорок кіловат.
Для нас встановлення пан-, сонячних панелей дуже важливо для закладу. Це, ем, постійна електроенергія в закладі. Нам не е, важливо тепер, чи є світло, чи вимкнуто світло. Ми працюємо і працюємо стабільно. Ми вдячні ем, Керівництву нашого міста, ми вдячні керівництву району за те, що ми зараз в проєкті. Це е, є повномасштабний такий великий і е, дуже важливий на теперішній час проєкт. Е, це для закладу, перше, енергозбереження, друге, стабільна робота.
Передбачається, що цей комплекс забезпечить щорічну економію до двадцяти чотирьох тисяч кіловат електроенергії. В грошовому вимірі за сьогоднішніми цінами це близько двохсот сорока тисяч гривень. Проєкт реалізує міська влада спільно із PROMAN, агенцією розвитку LuxDev та LuxAid за фінансування Великого герцогства Люксембург. Всього в дві тисячі двадцять п'ятому році в межах проєкту «КРИЦЯ» підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району в місті встановлять п'ятдесят чотири сонячні електростанції із інверторами та акумуляторними батареями. Два великі медзаклади міста отримують потужні джерела безперебійного живлення для бомбосховищ, а також три дитячі будинки сімейного типу, що розташовані у квартирах, забезпечать зарядними станціями «Екофлоу».
В рамках реалізації проєкту «Криця» за підтримки Великого герцогства Люксембург ми знаходимося на об'єкті, на якому ми монтуємо сонячну електростанцію з елементами збереження електричної енергії. Це один із об'єктів в рамках великого проєкту, один із п'ятдесяти чотирьох об'єктів, які ми зараз інсталюємо. Сподіваюся, що до вересня все це буде змонтовано. Що дасть це для громади? По-перше, це енергонезалежність під час вимкнення. Садочки, школи, лікарні зможуть продовжити працювати. Також це економія фінансового ресурсу для громади.
Встановлення сонячних електростанцій є рішенням стратегічного характеру, адже спрямоване на поступове підвищення енергетичної стійкості та незалежності Кривого Рогу. В такий спосіб зменшується навантаження на енергосистему, яка нерідко перебуває під ризиком ворожих атак та обстрілів, а ще забезпечується стабільна робота критично важливих закладів – дитсадків, шкіл, лікарень, будинків культури, підприємств водо- та теплопостачання, навіть у разі блекаутів. Плюс це реальна економія бюджетних коштів і скорочення викидів С О два. Це не просто зелені технології, це технології безпеки і розвитку в умовах війни.
Місто продовжує займатися енергоефективністю, енергозбереженням і е, енергонезалежністю міста, бо зараз це дуже важливо. Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами разом з Великим герцогством Люксембург. Ми е, робимо ряд е, наших е, сонячних електростанцій.
Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року в Кривому Розі вже встановили на комунальних закладах, установах та підприємствах п'ять сонячних електростанцій загальною потужністю сто шістдесят п'ять кіловат. Для розвитку цього напряму міська влада активно залучає можливості та ресурси міжнародних партнерів. Слід зазначити, що за цей рік Кривий Ріг показав високу ефективність та прозорість співпраці. Завдяки цьому загальний бюджет проєкту підтримки Люксембургом Криворіжжя збільшився більш ніж на десять відсотків і наразі становить п'ятдесят шість мільйонів євро. Це найбільша двостороння програма Люксембургу у світі.
Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Максим Мурашов, Перший міський.